Умань – центр України, місто, яке знаходиться на перетині найбільших магістралей нашої держави. Перша писемна згадка про Умань датована 1616 роком. Це місто різних національностей, релігій та культур, старовинної архітектури та цікавих сюжетів. Вулички з історичними будівлями та нові туристичні об'єкти створюють відчуття гармонії та затишку. В Умані зосереджено близько 20% пам'яток історії та архітектури Черкаської області. Тут знаходяться один із найстаріших музеїв України – Уманський краєзнавчий музей, художній музей, який розташований в будівлі діючого римо-католицького костелу, колишній Василіанський монастир, в підземеллях якого екскурсії проводять таємничі монахи. Доторкнутись до українських традицій можна в етносадибі «Лялькова хата». Перлина Умані – Національний дендрологічний парк «Софіївка», один з кращих світових зразків садово-паркового мистецтва та входить до 7 чудес України. Сьогодні місто вражає новими туристичними об'єктами, серед яких фентезі-парк «Нова Софіївка», парк динозаврів, комплекс світломузичних фонтанів «Перлина кохання», музей кораблів під відкритим небом на оновленій набережній Осташівського ставу, світломузичні пішохідні фонтани та єдине у Східній Європі лазерне шоу на реконструйованій площі Соборності. Умань – фестивальне місто з великою кількістю яскравих та колоритних подій. Щороку десятки тисяч паломників-хасидів приїздять на могилу свого духовного лідера Цадика Нахмана, адже Умань є центром паломництва брацлавських хасидів. Умань – студентське місто. Тут розташовано 10 закладів вищої освіти, де навчається близько 18 тисяч студентів, а це п'ята частина населення. За таким високим студентським показником Умань посідає друге місце в Україні. Умань прогресивна, з багатою історією і величезним потенціалом. Тут працює понад 30 підприємств фармацевтичної, харчової, легкої, аграрної та інших промисловостей. Серед них є й ті, які відомі далеко за межами нашого міста та й України загалом. Це компанії, фабрики, заводи, що мають свої визначні імена та напрацьований роками статус. Завдяки підприємствам ми маємо тисячі робочих місць. Наші виробники та організації – це міцний фундамент економіки та стабільності у розвитку міста. Сьогодні Умань є одним із найпривабливіших міст області з розвинутим економічним, науково-освітнім, соціально-культурним і туристичним потенціалом. Місто, яке динамічно розвивається. Оновлюються парки і площі, покращується інфраструктура і благоустрій в цілому. З кожним роком Умань все ширше відкриває перед світом свої унікальні багатства – історію, культуру, традиції. Умань гостинно зустрічає кожного, хто бажає пізнавати її. Умань – місто в серці України, де чекають кожного.